Розпочинаємо нашу підсумкову прес-конференцію за підсумками року, який завершується. Цей рік, безумовно, був найскладнішим у нашій історії за весь період нашої незалежності. Якщо найперше хочу сказати, що пріоритетними у 2014 році були роботи з капітального ремонту доріг. Зокрема, відремонтовано найбільш зруйновані ділянки доріг по вулицях Куліша, район міської лікарні, Володимира Великого, Дрогобицька, біля заводу «Полімінерал», Трускавецька, Отця Микілити біля кладовища, Грушевського, Бандери, Кармелюка, а також Ульяни Кравченко у Сільці та Зелена Діброва в мікрорайоні Колпець. Також поточний ремонт було виконано по дорозі Калнишевського. Всього капітальний та поточний ремонт доріг виконано на суму 2 мільйони 700 тисяч гривень. Це ті пріоритетні завдання, це ті пріоритетні роботи, які ми виконували і виконано, як ви бачите, досить в значному об'ємі. Також проведено заміну світильників вуличного освітлення, зокрема по вулиці Калнишевського, Івасюка, Трускавецька, Устима Кармелюка. По вулиці Андрія Мельника прокладено дощову каналізацію. Це зроблено буквально в останній місяць цього року для того, щоб ми могли вже з весни почати капітальний ремонт дорожнього полотна цієї дороги. Тобто ми поступово переходимо вже із частини нашого мікрорайону багатоповерхової забудови, так би мовити, якщо з правої сторони від нас, тобто переходимо вже на іншу сторону, це вулиця Андрія Мельника, а також будемо поступово братися за капітальний ремонт дороги по вулиці Героїв Майдану. В міському бюджеті на 2014 рік були передбачені роботи і на капітальний ремонт житлового фонду. Зокрема, такий ремонт ми провели по ремонту інженерних мереж у будинку номер 8 по вулиці Грушевського, а також у будинках номер 1 і 3 по вулиці Січових Стрільців.
У 2014 році міською радою було прийнято рішення про надання дозволів для встановлення індивідуального опалення. На даний час своїм правом на встановлення індивідуального опалення скористалося біля 500 мешканців нашого міста. Ми також розпочали виділення земельних ділянок бійцям АТО. Зокрема, розроблено проект кварталу садибної забудови для надання таких ділянок захисникам України по вулиці Винниченка. Також ми, в принципі, вирішили одну із дуже таких невідкладних наших проблем – це виділення земельної ділянки під розміщення нового кладовища. Ми маємо вже погодження Держагентства лісових ресурсів, що таке кладовище буде розміщено при виїзді із лісового масиву зліва від дороги, яка веде до села Доброгостів. Також протягом цього року проведено 9 сесій міської ради. На цих сесіях прийнято 155 рішень. Розглядалися найрізноманітніші питання, які стосуються за заявами наших мешканців, а також невідкладні питання, які стосуються нашої господарки, функціонування наших комунальних підприємств та всього комплексу, який є у підпорядкуванні нашого міста. Проведено 10 засідань виконкому. На них розглянуто 65 питань. Розглянуто та прийнято рішення по 1730 заявах та зверненнях мешканців нашого міста. Приділялася увага і самочисті та благоустрою нашого міста. Зокрема, виготовлялися нові контейнерні ящики для збору твердих побутових відходів, встановлювалися урни для сміття. Також ми висаджували дерева, підстригали кущі, садили квіти для того, щоб наше місто було гарне і затишне. Ми подали заявку в Департамент охорони навколишнього природного середовища обласної адміністрації для того, щоб нам був виділено кошти для придбання нового сміттєвоза, а також для придбання євроконтейнерів.
Також хочу відзначити, що ми займалися і питаннями погашення заборгованості перед працівниками колишніх комунальних підприємств. Зокрема, у грудні місяці було виплачено більше 40 тисяч гривень заборгованої заробітної плати колишнім працівникам комунального підприємства «Міське виробниче управління житлово-комунального господарства». Це є основні пріоритетні питання, про які я хотів поінформувати міську громаду, якими ми займалися і які вдалося вирішити, ну і над якими будемо працювати в наступний уже бюджетний період у 2015 році. До речі, хочу повідомити, що ви, напевно, вже всі знаєте, що прийнято державний бюджет України на 2015 рік. В ньому передбачено більше коштів. Ми сподіваємося, що воно так і буде, які будуть поступати у місцеві бюджети. Це виходячи з принципів децентралізації влади, виходячи з принципів надання більших повноважень для вирішення покладених на місцеві органи влади завдань. Сподіваємося, що таких коштів у нас буде більше, але ми все-таки розуміємо, що наступний 2015 рік буде надзвичайно важким, він буде перехідним. Ми сподіваємося, що ті реформи, які задекларовані і які ми, в принципі, підтримуємо, будуть проведені в інтересах наших людей, в інтересах на розвитку, майбутнього розвитку нашої української держави.
Ну і можете заодно поки що привітати всіх із Новим роком.
Да. Прошу?
Можете привітати заодно всіх з Новим роком.
Але я сподівався, що може будуть питання.
Стебничан.
Ні?
Питання будуть обов'язково, поки у вас ще гарний настрій.
Ну тоді, після того, як будуть питання, то я тоді і привітаю, вже в підсумку нашої, так би мовити, зустрічі.
Ну, тоді ви говорили про те, що <clears throat> коротко, що фактично, чи вдалося вам реально виконати повністю всі ті плани, що були заплановані на цей 2014 рік? Чи ви змогли вкластися в бюджет? І якщо ні, то який дефіцит бюджету?
Ну, я на дане питання відповім таким чином. Фінансування робіт, які ми планували провести, навіть скажу більше, повернення боргів за 2013 рік розпочалося тільки в кінці липня цього року. Тобто казначейство почало нас фінансувати. Ми, зрештою, не сподівалися, що фінансування буде відкрите, тобто буде здійснюватися. Але тим не менше нам вдалося майже повністю виконати заплановані роботи з ремонту доріг. Досить інтенсивно працювало наше підприємство «Дорсервіс», яке виконувало роботи тільки в місті Стебнику. І тому значний об'єм робіт було виконано. Дай Боже, щоб там залишилося, так було і в наступному 2015 році. Ми ще планували виконати значний обсяг роботи з модернізації нашого вуличного освітлення. Ці роботи нам не вдалося повністю виконати. Ми сподіваємося, що нам вдасться це зробити у 2015 році. Ми ще планували завершити капітальний ремонт ліфтів, двох ліфтів. Ми також це в стадії виконання. Ну і ще деякі роботи будуть перенесені на наступний 2015 рік.
А з підрядником, який виконував ремонт доріг, вдалося розрахуватися повністю чи підемо з боргами на наступний рік?
Прошу.
Підемо з боргами на наступний рік, чи розрахувалися за ремонт доріг?
Ну, це так виглядає таким чином, що за виконані роботи з ремонту доріг ми ще не розрахувалися, але кошти для того, щоб розрахуватися, у нас є. Ми розрахувалися тільки з причини відсутності фінансового ресурсу в кінці року зі сторони Держказначейства.
І наскільки ми пам'ятаємо, була скликана позачергова сесія із питання виплати коштів пані Шологон, які були присуджені судом. Пам'ятаєте, як вирішилося це питання?
Так, була скликана позачергова сесія міської ради стосовно виплати коштів Шологон, яка була звільнена з посади заступника міського голови ще попереднім міським головою. Суди з цього приводу тягнуться вже п'ятий рік.
На сесії ми звернулися з тим, щоб ці кошти були залишені для того, щоб ми надали ці кошти для лікування наших захисників, які зазнали каліцтва, які зазнали поранень, які потребують протезування. Але, на жаль, Шологон з цим не погодилася. Вона вважає, що ці кошти вона має забрати собі. Кошти їй ще ці не виплачені. Можливо, все-таки Шологон зрозуміє цю ситуацію, коли є випадки навіть такі, коли матері відмовляються від компенсації чи виплат за полеглими синами і віддають кошти для потреб нашої армії. Ну, в тій ситуації я вважаю, що все-таки Шологон зрозуміє і дасть можливість передати ці кошти тим людям, тим захисникам України, які цього потребують.
Наступного року плануються нові вибори до місцевих рад. Чи плануєте брати участь у виборах?
Знаєте, я планую ще багато зробити в місті Стебнику. Є багато задумів, є багато невідкладних завдань. І я, тобто, хочу продовжити те, що було вже зроблено, а вже коли будуть наближатися вибори, будемо вирішувати.
Ну і коротенько останнє, якщо у вас такі плани, то підсумовуючи все зроблене за цей рік, що вважаєте своїм найбільшим досягненням, а що найбільшою поразкою цього року?
Найбільшим досягненням все-таки це, про що я говорив, і це навіть мешканці нашого міста відзначають. В принципі, я і читаю наші соціальні мережі, і навіть до нас є звернення, це суттєвий поступ в ремонті наших міських доріг. І хочу сказати, що якщо нам вдасться в такому об'ємі фінансувати ремонт доріг, то ми можемо головні дороги нашого міста за 3 роки відремонтувати. Головні дороги. Я не кажу ті дороги, які є, скажімо, в приватному секторі. Всього в нас в місті є 55 кілометрів доріг. 55 кілометрів.
Стосовно поразок, я б не сказав, що це... Я б сказав так, що я сподівався, що в цьому році полімінерал наш вже буде нарощувати, буде вводити ті потужності, які дадуть змогу вже виходити на видобуток калійної руди. Що буде збільшена кількість робочих місць, але, на жаль, в зв'язку з обстановкою в країні напруженою, цього не сталося. Будемо сподіватися, що в 2015 році, в наступному році вже почнеться реальна робота з тим, щоб наш полімінерал давав продукцію, давав видобуток, тобто пішли перші тони калійної руди.
І останнє, що стосується ваших планів про те, щоб надати Стебнику статус міста обласного підпорядкування.
Стосовно надання місту Стебнику статусу міста обласного значення, значить, це питання з порядку денного не знімається. Нами підготовлені всі необхідні розрахунки, обґрунтування для того, щоб ми перейшли на інший якісний статус. Але в зв'язку із тим, що в державі розробляється нова концепція адміністративної реформи, то цей процес на даний час є загальмований. Ну, тут ще накладається і ситуація в країні, на те накладається часта зміна губернаторів нашої області. Тому цей процес на даний час є пригальмований, я б сказав так.
Ну, все, в мене все. Хлопці.
Нема питань.
Ну, то все. Поздоровляйте.
Все, так? Ну, тоді я звернуся із таким вітальним словом.
Секунду, ти можеш поміняти.